Вітаю вас! Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка, виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами та сортами, які достигли на сьогодні. Ось одна із них іриска. Кишмиш іриска. Повністю дозріла. Вже знято гроночки, залишилося дві гроночки. Кишмиш іриска. Бананас достиг повністю. Прищепа була слабенька, чотири гроночки, одна залишилася. Бананас достиг на сьогодні. Перцово-червоний ось в такому кольорі на сьогодні достиг. Вже з кущика знято. Гроночки, залишилася одна для показу. Перцовий чор-, червоний на сьогодні повністю достиг. Кузьміч на моїй прищепі минулого року достиг на сьогодні. Хрумка ягідка, гармонічний смак з признаками, фруктовими признаками. Дуже смачна ягідка. Кузьміч. Басанті. Хрумка ягідка. Цукру набрали вісімнадцять брікс. Дуже смачна, хрумка. На сьогодні повністю достигла форма Басанті. А ось зорінька, яка почала фарбуватися разом з подарунком Несвітая, Каталонією, динькою, поки що набирає цукор. Верхня ягідка чотирнадцять-п'ятнадцять брікс. Дуже тяжко набирає цукор. Ну, будемо чекати. Зорінька. А ось і Хеллоуін. Американський кишмиш. Скуштував ягідку. Дуже смачною показалося. Поміряв верхні ягідки від двадцяти до двадцяти двох брікс. Нижня шістнадцять-сімнадцять. Хеллоуін. На сьогодні набрав гарний цукор.
Кишмиш Хеллоуін. Ось хочу показати зрізочку на завтра, на реалізацію. Кишмиш Хеллоуін. Ось в такому стані. Полуничний. Юпітер. Цимус. Динька. Голдфінгер. І ось такі будуть гронки. Ось цимусу. Полуничний. Басанті. Колір який чудовий. Динька. Красуня. Ну і карамельний присмак. Голдфінгер. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого. До побачення.